Кожен новий день – це можливість. Не чекай ідеального моменту, почни сьогодні. З кожним кроком ти стаєш ближчим до мети. Твоя дія змінює майбутнє. Не порівнюй себе з іншими. Порівняння краде твоє щастя. Твій шлях унікальний. Розвивай себе. Біль зростає, коли його ігнорують. Притуплення болю лише відтягує неминуче. Тільки подолання приносить полегшення. Стань господарем свого життя. Ти не навчишся жити, стоячи на місці. Прогрес починається, коли ти робиш перший крок. Навіть якщо шлях здається туманним. Ріст завжди незручний. Ріст здається дивним, бо ти ще ніколи не був тут. Уникання проблем не вирішує їх. Впоратись із ними – єдиний шлях до успіху. Обирай аудиторію уважно. Не ділися своїми проблемами з усіма. 80% це не цікавить, а 20% радіють твоїм труднощам. Не дозволяй іншим контролювати тебе. Тільки ти можеш обрати свій шлях. Не чекай схвалення, щоб рухатись уперед. Твоє життя у твоїх руках. Ризик є невід'ємною частиною будь-якої зміни. Не бійся помилок, вони твої вчителі. Без руху немає прогресу. Будь вдячний за перешкоди. Перешкоди роблять тебе сильнішим. Вони вчать терпіння і наполегливості. Ти ростеш, коли долаєш труднощі. Сприймай все як досвід. Життя – це навчання, кожна помилка – урок. Ти стаєш мудрішим з кожним днем. Не бійся помилятись, бо це частина росту. Твої дії – твої слова. Слова без дій нічого не варті. Справжній результат народжується в роботі. Роби, а не лише говори. Використовуй час мудро. Час – це твій найцінніший ресурс. Не марнуй його. Кожна хвилина наближає або віддаляє тебе від мети. Приймай рішення зважено. Сила у твоєму терпінні. Швидкі результати рідко довговічні. Наполегливість веде до успіху. Терпи, і ти побачиш плоди своїх зусиль.
Будь твердим у рішенні. Роздуми без дії лише витрачають сили. Зроби вибір і рухайся вперед. Твоя рішучість змінює реальність. Не бійся невідомого. Невідомість відкриває нові можливості. Твій страх – лише ілюзія. Дій і відкрий новий світ. Зберігай спокій у бурі. Емоції руйнують ясність. Спокійний розум завжди знаходить рішення. Навіть у хаосі ти можеш залишатись сильним. Щастя – це вибір. Твоє щастя не залежить від обставин. Обирай думки, які приносять радість. Шукай сенс, і ти знайдеш гармонію. Сміливість перемагає страх. Страх – лише ілюзія. Сміливість дозволяє діяти, навіть у невідомості. Кожна дія робить тебе сильнішим. Живи в гармонії з собою. Не намагайся бути тим, ким ти не є. Прийми себе зі своїми недоліками і сильними сторонами. Справжнє щастя у внутрішній злагоді. Не бійся помилок. Помилки – це кроки до мудрості, а не поразка. Чим більше ти намагаєшся, тим більше ти навчаєшся. Кожна помилка робить тебе досвідченішим. Труднощі роблять тебе кращим. Перешкоди формують твою силу. Кожен виклик – це можливість рости. Чим більше ти долаєш, тим більше ти досягаєш. Не поспішай, але дій. Терпіння – це ключ до успіху, але без дії немає результату. Крок за кроком ти досягнеш своєї мети. Наполегливість відкриває всі двері. Цінуй справжніх людей. Люди, які поряд з тобою, формують твоє оточення. Оточуй себе тими, хто надихає і підтримує. Справжні друзі – це скарб, бережи їх. Найцінніше в житті не потребує складності. Справжня краса в простих речах, які дарують щастя. Простота звільняє від зайвого. Контролюй свої емоції. Гнів і страх – це пастки, які віддаляють тебе від спокою. Зберігай рівновагу, і ти знайдеш рішення. Спокійний розум – найкращий порадник. Кожен день – це новий шанс. Те, що було вчора, вже не повернеться. Сьогодні це твій шанс почати все спочатку. Живи зараз і насолоджуйся моментом.
Майбутнє в твоїх руках. Твоя доля залежить від твоїх рішень. Кожна дія формує твоє завтра. Будь творцем свого життя, а не глядачем. Не розпорошуй свої сили на дрібниці. Зосереджуйся на тому, що справді важливе. Твій фокус визначає твій результат. Не шукай щастя зовні. Щастя – це стан душі, а не зовнішні обставини. Розвивай внутрішній спокій, і ти знайдеш гармонію. Зміни себе, і зміниться світ навколо. Кожен виклик – це дар. Життя дає тобі випробування, щоб зробити тебе сильнішим. Сприймай труднощі як можливість рости. Тільки через виклики ми стаємо кращими. Прийми свою відповідальність. Твоє життя – це твоя справа, а не оточення. Перестань звинувачувати інших і почни діяти. Відповідальність – це перший крок до свободи. Мудрість приходить з часом. Не поспішай, все має свій час. Кожна поразка – це урок, кожна перемога – досвід. Дозволь собі рости і розвиватись поступово. Вчися приймати невизначеність. Невизначеність відкриває нові шляхи і можливості. Приймай невідоме з відкритим серцем, і воно відкриє себе тобі. Цінуй маленькі радості. Щастя ховається в простих речах, які ми часто не помічаємо. Навчися насолоджуватись моментом, і ти знайдеш гармонію. Кожна мить життя – це подарунок, цінуй його. Будь підтримкою для себе. Ніхто не знає тебе краще, ніж ти сам. Підтримуй себе у складні часи і будь своїм найкращим другом. Ти сильніший, ніж думаєш. Вчися казати «ні». Не кожна можливість варта твоєї уваги, не кожна людина варта твого часу. Навчися захищати свої кордони і зосереджуватись на головному. Справжня міць в тому, щоб відмовитись від зайвого. Живи за принципами. Принципи – це твої орієнтири, які допомагають не збитися з курсу. Дотримуйся своїх цінностей, і ти завжди будеш на правильному шляху. Твоя чесність визначає твою силу, залишайся вірним.
Перешкоди – це частина шляху. Немає шляху без труднощів. Вони загартовують нас. Не уникай викликів, приймай їх як можливості для росту. Кожна перешкода – це ще один крок до твоєї мети. Будь гнучким у мисленні. Гнучкість дозволяє адаптуватись до будь-якої ситуації. Не бійся змінювати свій підхід, якщо старий більше не працює. Життя – це постійна зміна, навчися бути її частиною. Цінуй кожну мить. Минуле вже не повернути, а майбутнє ще не прийшло. Твій час – це зараз. Використовуй його для створення моментів щастя. Кожен день – це новий старт. Не зволікай. Ти завжди маєш вибір. Навіть коли здається, що варіантів немає, ти обираєш, як реагувати. Твоя реакція визначає твою силу, не дозволяй обставинам диктувати тобі. Обирай мудро і з впевненістю, адже це твоє життя. Відповідальність – це свобода. Коли ти береш відповідальність за своє життя, ти стаєш його господарем. Звинувачення інших лише тримають тебе у пастці, дій самостійно. Твоя свобода починається з твоїх рішень, не з чужих дій. Думай менше, дій більше. Роздуми без дії не змінять реальність, лише відволікатимуть. Кожен маленький крок вперед краще, ніж стояння на місці. Дія створює імпульс, а імпульс веде до результату. Не чекай ідеальних умов. Ідеальний момент ніколи не настане, бо ідеальність – це ілюзія. Почни з того, що маєш зараз, і вдосконалюйся на шляху. Твої дії сьогодні створюють твоє завтра. Не відкладай. Сила у витримці. Терпіти – це не слабкість, це ознака внутрішньої сили. Перемоги приходять до тих, хто витримує труднощі. Витримка дає тобі час побачити світло, навіть у найтемніші часи. Природа вчить нас гармонії і невпинного руху вперед. Як річка не зупиняється на каменях, так і ти не зупиняйся на перешкодах. Пливи у своєму потоці, і знайдеш свій шлях. Не бійся починати спочатку. Кожен новий крок – це шанс на щось краще. Не бійся змін. Минулі помилки не визначають твоє майбутнє, а лише додають мудрості. Почни знову, але цього разу сильніше і розумніше.
Шукай сенс у простоті. Справжня краса життя у простих речах, які ми часто не помічаємо. Щастя не в розкоші чи досягненнях, а у щирості моментів. Простота дарує свободу і наповнює життя змістом. Зміни – це процес. Нічого не змінюється миттєво, все потребує часу і зусиль. Розвивай терпіння і віру в процес, і ти побачиш результати. Кожен день – це крок вперед, навіть якщо він маленький. Не дозволяй сумнівам тримати тебе. Це лише відображення страху, а не реальності. Дій, навіть якщо ти боїшся, бо дія знищує страх. Кожен твій крок додає впевненості і забирає силу у сумнівів. Будь стійким, як скеля. Життя може бити тебе хвилями труднощів, але ти маєш залишатись сильним. Стійкість не означає відсутність болю, вона означає вміння його витримати. Твоя сила у твоїй стабільності і віри у себе. Мрій, але плануй. Мрії – це лише стартова точка. Без плану вони залишаються ілюзією. Створи реалістичний план дій і рухайся до своєї мети. Твій успіх – це поєднання бачення і дії, не тільки фантазій. Цінуй свій шлях. Твій шлях унікальний, не порівнюй його з іншими. Кожен має свої труднощі і перемоги, які формують його особистість. Прийми свій досвід як частину своєї історії. Не дозволяй минулому тебе стримувати. Минуле – це лише спогад, не кайдани. Ти не можеш змінити те, що було, але можеш змінити те, що буде. Вчися на помилках, але не живи в них. Кожен день – це новий розділ. Сьогодні – це новий крок. Не витрачай його на вчорашні жалі. Напиши свою історію з чистого аркуша і зроби її натхненною. Ти будуєш своє життя, тож наповнюй його змістом.